Четверта книга Псалмів. Псалом 94. Бог справедливий. Боже, помсти, Господи, Боже, помсти, явися у сяйві. Повстань Ти, що судиш землю, і відплати гордим по ділам їхнім. Доки безбожники, Господи, доки безбожники будуть зухвалі, доки будуть промовляти образливо і хвалитися всі ті, хто говорить беззаконня. Топчуть, о Господи, народ Твій і пригноблюють спадщину Твою, вбивають удовицю і перехожого, завдають смерті сиротам і говорять: Господь не бачить, не звертає увагу Бог Якова. Збагніть, нерозумні в народі, безглузді, коли ж вам прийде розуміння? Чи ж той, хто посадив вухо, не почує? Чи той, хто утворив око, не побачить? Той, хто керує народами, не буде карати той, який дає знання людині? Господу відомі всі задуми людини. Він знає, що всі вони марні. Блажений чоловік, яким ти керуєш, Господи, і якого повчаєш наукою Твоєю, щоб у лиху годину явити мир йому, аж поки буде викопана грішникам яма. Тому що Господь не відкине народу свого і не залишить спадщини своєї. Бо суд повернеться до справедливості, і всі, хто має щире серце, до нього звернуться. Хто зі мною повстане проти лиходіїв? Хто стане поруч мене проти злочинців? Якби Господь та не прийшов мені з допомогою, я б швидко оселився у місці мовчання. Коли сказав я, похитнулася нога моя, тоді мене підтримала, Господи, Твоя допомога. Коли безліч турбот мене огортають, тоді мене відновлює Твоя втіха. Чи ж Твоїм спільником є трибунал неправедний, який в ім'я закону замишляє нещастя? Збираються разом проти душі праведника і засуджують кров невинну. Але Господь мій притулок, мій Бог – скеля мого пристановища. Їхню ж несправедливість на них Він скерує, власна злоба їх згубить, наш Господь Бог їм принесе погибель. Коментар до 94-го псалма.
Псалом 94 є вдалим прикладом твору, в якому поєднуються елементи дидактичного тону та пророчі протести проти зіпсуття правителів, соціальної несправедливості, надуживання влади та приниження бідняків. Його структура ділиться на три частини, перша з яких є закликом до Бога, щоб осудив безбожників, перша-друга стрічка, за яким слідує опис їх злої поведінки, третя-сьома стрічка. Друга частина є зверненням до нерозумних, які забули про майбутній суд Божий, 8-11 стрічка, після чого слідує прославлення блаженства тих, які у важких часах прислуховуються до науки Божої, адже надіються на остаточний суд Божий, 12-15 стрічки. Третя частина є визнанням віри в Бога, якого автор змальовує своїм оборонцем та суддею безбожників, 16-23 стрічки. Головною метою автора є підтримка Божого народу, який повинен завжди мати надію на справедливі вироки Господні, а тому може благати свого Бога, щоб об'явив свою потугу. Отож псалом ділиться на два заклики, два благання та два дидактичних повчання, що пронизані тією самою темою. Заклики розміщені на початку та на закінчення, перша, друга стрічка і 22, 23, і скеровані до Бога Месника та справедливого судді. Дві ламентації, 3-7 стрічка і 16-21, є гарячим протестом проти скандального тріумфу безбожників, які утискають слабких, проклинають Бога та живуть, очікуючи на Божу допомогу. Натомість два дидактичних уривки є полемічною діатрибою, скерованою проти безбожників, 8-11 стрічка, та целебрацією благословення праведника, 12-15 стрічки. Над усіма і понад усім автор возносить образ Бога помсти, перша стрічка, і цей титул з єврейської «Ель Негіамот» серед усіх старозавітніх книг знаходиться виключно у нашому псалмі. На перший погляд він є варварським та брутальним, можливо, тому деякі видання Біблії його перекладають як «Бог, який чинить справедливість», хоча насправді в Ізраїлі він має виняткове юридичне значення і виражає переконання, що Господь захищає несправедливо скривджену людину. Він є месник несправедливо пролитої крові праведника, опікун народу бідних, захисник знедолених, вдови, сироти та прибульця.
Його функція має юридичний характер і служить для того, щоб захищати всіх, яких використовують, як також охороняти право та справедливість. І в цьому випадку помста не є виключно сліпою реакцією, але позитивним виразом оборони та підтримки принижених та скривджених офіційною суспільною справедливістю. Помста вважалася функцією божественного монарха, царя, який мав обов'язок дбати про справедливість та її практикувати. Говорить пророк Єремія. Господь – Бог відплати, відплатить точно. Єремія 51, 56. Тому лише здається, що Бог є відсутній в часі несправедливих процесів безчесних трибуналів. Автор молиться, бо міць зла заперечує царювання Бога, а безбожники не прославляють Бога, хваляться власною міцю і власними здобутками. 3-4 стрічка. Та псалом не є лише моральним і соціальним протестом, але апологетичним актом по відношенню до тимчасового мовчання Бога, яке безбожники інтерпретують як Божу слабкість і Божу відсутність. Сьома стрічка, а також дивитись Псалом 14. Отож Псалом 94 розвиває возвишену теодицею, подібну до Псалма 49, 73 і 92, а його заклик до помсти усім, що утискають народ Ізраїлю, подібний до таких творів, як Псалом 58 і 82. В першу чергу автор стверджує абсурдність мови про те, що Господь не бачить, восьма стрічка. Досвід говорить про те, що Господь, який створив вухо та око, споглядає на народи і кожного карає за його безбожність, а вважати інакше означає провадити марні роздуми. Та напоумлення скероване до нерозумних, насправді скероване до Божого народу, щоб той переосмислив будь-який подив для поганського погляду на життя. Після чого автор змальовує дорогу мудрості віри, 12-15 стрічки. Лише життя, що побудоване на законі Господньому, матиме майбутнє. Адже заповіді Божі допомагають пережити всілякі труднощі. Закон Божий зберігає людину у певності та наповнює вірою, що Господь завжди вірний своєму народу та що справедливість остаточно буде тріумфувати. Після цього вступу автор свідчить про власну віру та власний досвід. 10-22 стрічки. Він не має у своєму житті іншої опори, він сам вже пережив небезпеку втрати віри і тепер може свідчити, що милість та допомога Бога його обдарували миром та підтримкою. Господь став для автора скелею та прибіжищем, захистом його душі перед лицем несправедливості, а тепер прагне підтримати усіх, хто знедолений та знеохочений.
Він не намовляє до ненависті та помсти, але навпаки молиться про помсту від Господа і своєю молитвою повчає, що помста належить лише Богові. Автор, напевно, знав уривок Второзаконня 32, 35-36. «Мені належить помста й відплата», і в іншому життєвому контексті замінив це повчання в благання та повчання для потреб Божого народу. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.